Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі Україною та світом. Цей випуск буде присвячено популярному туристичному напрямку в Німеччині, місцевості під назвою Шпреєвальд, яку ще називають німецькою Венецією. Я прямо зараз знаходжуся в каяку, який орендувала, щоб вперше поплавати цими знаменитими каналами. Але перед тим, як розпочати нашу водну подорож, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, залишайте будь-які ваші коментарі і питання, щоб допомогти цьому відео стати більш видимим на Ютубі. До речі, на моєму каналі є відео про маршрут каяками у Києві, обов'язково подивіться його також. А зараз я буду порівнювати, як плавається в Києві і як плавається в Шпреєвальді. Що мені кидається в вічі, якщо порівнювати маршрути, які я плавала під Києвом і цей маршрут у Шпреєвальді, то те, що тут у бічних каналах є значочки, що заборонені моторні човни, і взагалі тут нічого немає на бензині. Я думаю, що це через охорону природи, щоб пташечкам і рослинкам добре жилося. Це дуже класно, вода дуже чиста, немає ці рязки, цвітіння. І, чесно кажучи, ось я тільки нарешті сюди дісталася, не в туристичний піковий сезон, який влітку, і треба каяки бронювати просто дуже-дуже наперед. А зараз кінець вересня, і ось це не самий популярний маршрут, бо популярні маршрути – це містечко Люббенау, а я пішла у рент-сервіс каяків у маленькому містечку сусідньому Lübben. І ось зараз я просто плаваю без нікого посеред природи, тому якщо ви хочете відпочити від людей, то можете обирати або більш туристичний і, можливо, цікавіший Люббенау, бо там уздовж каналів стоять будиночки. І я туди теж сьогодні далі поїду подивитися на це знамените містечко. Або ж якщо ви саме хочете побути на природі і побачити поменше людей, то Lübben може бути вашим вибором.
Маю зізнатися, що коли я збиралася їхати в Шпреєвальд і в Люббенау конкретно, то була впевнена, що тут нема чого робити, крім того, що плавати на каяках або на групових човниках. Але я приємно здивована тим, що навіть якщо ви не любите чи не плануєте плавати, ви можете провести тут цілий день, бо уздовж каналів є пішохідні маршрути, можна покататися на велосипеді, можна приїхати зі своїм велосипедом і поїздити по навколишніх селах. Прям дуже-дуже багато маршрутів і подивитися, звісно, прикольну місцеву старовинну архітектуру. І, до речі, в Люббенау є музей слов'ян, які жили на цих землях, нижньолужицьких сербів, сорбів. І ви також можете завітати в музей. Я залишу його посилання на адресу і на його сайт в описі до відео.
Шпреєвальд – це унікальний природний ландшафт, що сформувався у льодовиковий період. Близько 20 тисяч років тому повноводна річка Шпрея розпалася на дрібні притоки. Річкові долини, заплавні луки та лісові масиви, пронизані каналами Шпрея – це домівка для багатої флори і фауни. З 1991 року заповідник знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Хто ж заселяв Шпреєвальд? З 2 по 5 століття германські племена оселялися в Шпреєвальді, але потім знову залишили цю територію. Перші слов'янські поселенці оселилися тут у ході великого переселення народів у VI столітті. Вони ж і окультурили природний ландшафт Шпреєвальду, розбили тут сільськогосподарські угіддя, і відтоді ландшафт складається з полів, луків, пасовищ і фермерських садиб. Вода визначає ритм життя місцевих мешканців. Кожна садиба має невеличкий пірс і баржу, на який колись привозили врожай з полів і відвозили дітей до школи. Навіть сьогодні водні шляхи все ще використовуються для транспортування їжі та листів. Листоноші по Шпреєвальду пересуваються також на човні.
Якщо ви вже доїхали до містечка Люббенау, то вже знаєте, що місцевий спеціалітет – це огірки. Тут їх вирощують, тут їх маринують, тут їх продають у будь-яких смаках. І на базарчику у центрі міста ви можете спробувати ось такі порційні різні огірки за 90 центів за 100 грамів. Ось така тарілочка із двох смаків. Зараз я буду пробувати огірки з медом та огірки з карі. А ще бувають огірки з гірчицею, з хріном, з часником і з купою різних смаків. І якщо ви хочете привезти сувенірчик, то можете купити також вже законсервовані огірки з купи смаків. А також я бачила навіть огірковий лікер. Спробую, що таке огірок з медом. Дуже дивно звучить.
Дуже м'який, приємний огірок. Не те, щоб я відчувала мед. Але це класна забавка для туристів, і тут стоять величезні черги до кожної огіркової бочки.
Щосезону у Шпреєвальді заготовляють близько 32 тисяч тонн огірків, більшу частину з яких тут же одразу й консервують. Шпреєвальдські огірки Шпреєвельде Гуркен є захищеною географічною назвою, тобто виробляти їх можна тільки тут. У Шпреєвальді є навіть спеціальний огірковий велосипедний маршрут довжиною 260 кілометрів. Заплануйте собі 5 днів, щоб поїздити уздовж каналів, полів і луків, музеїв і сільських ресторанів. Друзі, дякую, що подорожували зі мною у зелений Шпреєвальд. З вами була Iryna Lisova. До зустрічі у нових відео.